Дорогі друзі, від щирого серця вітаю вас з зимовими святами. Вони розпочалися 24 грудня святим вечором, голодною кутею. Вчора ми з вами святкували Різдво Христове. Христос народився! Славімо Його! 31 грудня ми будемо святкувати Щедрий вечір, і там вже кутя буде щедра, з родзинками, з медом, з маком. Дівчатка будуть щедрувати або, іншими словами, маланкувати, бо 31 грудня свято Маланки. Хлопці також зможуть маланкувати, але для цього їм треба буде одягти хустинки, нафарбувати губки, щічки. 1 січня хлопці вже можуть засівати, з Новим роком вітати, зі святом Василя. І буде напередодні 6 січня, перед святом Водохреща, ще один щедрий вечір. І 6 січня новорічні, зимові, веселі свята закінчаться. Я ще б багато могла вам говорити, але мені здається, вже колядники йдуть.
Пустіть до хати, погріти п'ят, пустіть до груби, погріти зуб.
Пускаємо погрітися?
Так.
Заходьте, заходьте, коляднички. Трішки далі, дівчатка, щоб коло вийшло, щоб всі помістились. Ярославочку, ще трішечки пройди туди, ще трішечки. Ага. Так, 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 дівчатка, дівчатка.
По цьому дому, по веселому, чи дозволите колядувати? Колядувати, дім звеселяти, Христа славити.
Дозволяєте колядувати?
Так.
Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте
столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Та кладіть калачі
з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий
Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми пастушки небагаті. Сьогодні завітали в вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Гуртом ми ягняток випасали, втомилися, позасинали. Раптом зірка засвітила, наші душі звеселила.
Не боїться, люди чесні, я по вас посол небесний. Приніс я радісну новину, що народилася дивна дитина.
Бог передвічним буде з нами, славимо Його ім'я, і разом з колядниками колядує уся земля.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, Новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Добрий вечір, щаслива година. Вітає вас нині маленька дитина. Хочу важливе вам слово сказати, хочу низький вам поклін віддати.
Можливо, у хаті когось і бракує, можливо, у хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, того вітайте. З Ісусом на сіні по всій Україні.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, добрі маємо новини для старого і дитини.
Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, в діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії Цього дому господарю, цього дому господарю і всьому народу даруй літа щасливі, славу, честь і свободу, даруй літа щасливі, славу, честь і свободу.
Вітаю вас нині, ви всі добрі люди. Нехай Бог поможе, всюди з вами буде.
Нехай у вас родиться жито, пшениця, усяке збіжжя, всяка пашниця.
Го-го-го, гу-гу-гу, я козу веду. Гуляй, козуньку, гуляй, небогуй, дасть тобі пан пів золотого, пів золотого ще й копійку. Гуц, коза, гуц!
Го-го-го, коза, го-го сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Козуню, походи, походи по залу, походи. Походи, нехай більше буде добра, здоров'я, сил.
Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там і лягає. Це була наша коза, а оце наш мішаноша, в нього мішок хороший. Для хліба, для сала, для всього, що не дасте, та в нього покладете.
Коляд, коляд, колядин, а я в батька один син, з мішком походжаю, коляду збираю. А хто на коляду дає, тому і Бог дає.
Виходь, виходь. Є що на коляду дати колядничкам?
Є! Дякуємо вам! Ось таку ми торбочку приготували вам!
Не вміститься.
Заробили коляднички! Ні, у нас мішоноша сильний, донесе мішок, донесе.
Щастя й долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухкенькі пампушки.
Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні ці щасливі світлі дні.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякую вам, люди добрі, за те, що впустили нас колядувати, колядувати, дім звеселяти, Христа славити.
Бажаємо вам ці свята в щасті та здоров'ї спровадити і в любові та злагоді дочекатися інших.
Поверни до вас, Господи Боже, своєю ласкою небесною на цілий рік та весь вік.
А ми на цьому всім чесним та речним низенько вклоняємось. Прощавайте, та злого на нас не майте.
Але коляднички не тільки коляду зібрали, але й вам подаруночки наші любі приготували. Прошу, коляднички, беріть, нехай солодкі янголи летять по центру. Так, так, по дві беріть і роздавайте.
Так, і листівочки, і листівочки.
Козонька моя, козонька наша, а це наш ветеранчик стоїть.
Давайте.
Своїми руками робили.
Ні, ще не всі. Отам ще позаду, дивіться, листівочки.
Побажання усе ветеран.
Воїни сидять, воїни, роздавайте їм, вони там.
Назар, туди далі треба було йти.
Наші ветерани тут також. Наш ветеран, пан Роман. І ще ветеран.
Всі отримали, бо у нас ще лишилося. Так.
Передамо потім на
Так.
Якщо у вас є, ми передамо нашим хлопцям.
Ще лишилося. Ми передамо.
Добре.
Так.
Що ти
Прошу. Прошу. Так, передайте, будь ласка. Так. До нових зустрічей!